Доброго ранку, мої хороші! Сьогодні ми з вами поведемо розмову про наше здоров'я. Отже, мої хороші, здоров'я потрібно берегти змалечку. Давайте ми з вами з'ясуємо, що ж таке здоров'я. Здоров'я, мої хороші, це стан організму, при якому нормально виконують свою функцію, або, ще можна сказати, працюють всі його органи. Я відкрию вам маленький секрет. Наше здоров'я можна порівняти з сонечком, у якого багато промінців. Ці промінці живуть в кожній клітинці нашого організму. І якщо зіпсується хоч один із них, то виникає біль або інше неприємне відчуття. Навіть коли маленький зубчик заболить, то людина страждає. Про один такий випадок я зараз вам розповім. Ось послухайте, будь ласка, віршик Лисенко «Хвора киця». Киценька ласунка мишок не ловила, солодощі різні та цукерки їла, ласувала вафлями, шоколадом, печивом, хрумкотіла голосно зранку і до вечора. Тому в киці ласолюбки заболіли геть всі зубки. Бідна киця мучилась, плакала, не їла, зуби лікувати дуже не хотіла. Так вона боялась, певне, борбашати, що стогнала жалібно, майже без упину. Лікар хворі зуби киці пломбував. Корисні поради весь час їй давав. Не лінуйтесь ніколи, киценько, голубонько, зранку і під вечір гарно вичистіть зуби. Хто не любить пасти та зубної щітки, то у того зубки зіпсуються швидко. Хто ласує у волю, полюбляє цукерочки, той собі на горе буде мати муку. Видужала киця, зубки вже здорові, бо поради лікаря справді дав чудові. Ну а той, хто зуби чистить забуває, віршика про кицю хай собі згадає. Отже, мої хороші, що можна взяти для себе з цього віршика? Так, потрібно, малята, поменше їсти солодощі, а коли ви їх їсте, то потрібно чистити зубки, щоб е, солодощі не руйнували наші чудові зубки. Так, мої хороші, молодці, з цим це ми послухали. А зараз я вам пропоную послухати віршик Тетяни Лисенко «Мікроби». Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті, у грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурями й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. Слід усім вам пам'ятати, діти, буде, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Так, а ще я вам хочу, мої хороші, запропонувати послухати оповідання, яке так і називається «Мікроби». Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. Отже, казочка. Жив собі на світі чудовий хлопчик. Він був прекрасною дитиною. Батьки ним дуже пишалися, і в школі він вчився дуже добре. Але були у нього і недоліки. Він частенько забував мити руки, побігає, пограє у м'яча, заскочить до хати і тими руками чим швидше до рота пиріжки пхає. А вночі починається у животі ураган. Зустрічається мікроб Вайт з мікробом Блек. То боротьба. Ви запитаєте, хто такі ці мікроби Блек та Вайт? А я вам зараз коротенько розповім. У шлунку кожної людини є корисні мікроби, бактерії, які допомагають переробляти їжу, підтримувати сили і, найголовніше, захищають від шкідливих мікробів, які постійно рвуться у їхню фортецю. На чолі хороших бактерій стоїть відважний мікроб Вайт.
Коли людина вживає корисну і здорову їжу, вона підтримує воїнів Вайта, будує навколо них великий мур, через який ворогам прорватися дуже важко. Наш хлопчик завжди вживав корисну їжу, та цього дня він брудними руками відправив до свого шлунку просто гігантську армію поганого мікроба Блека. Блек зі своєю армією табором став перед мурами фортеці шлунка. Муштрували і брали штурмом фортецю декілька годин, і стіни таки рухнули. Воїни Блейка увірвалися у шлунок і закипіла боротьба. Саме тоді наш хлопчик прокинувся серед ночі від різкого болю у животі. Мікроби боролись, щоб було сили. Кожен хотів перемогти, а хлопчик тим часом плакав і страждав. Так сильно йому болів живіт. Армія Блейка і Вайта все зменшувалась і зменшувалась. Нарешті залишилися тільки головні мікроби. Вони схрестили свої мечі і наполегливо боролись кожен за своє. І Вайту вдалося вигнати ворогів з організму. Саме тоді хлопчику полегшало, і він заснув. Наступного дня він пішов до школи. Там у сусіда по парті була легка простуда, і він чхнув. І нічого особливого б не трапилось, якби не та нічна битва. Організм дитини настільки ослаб за ніч, що мікроби застуди без жодних перешкод потрапили до тіла дитини і оселились там надовго. Наш хлопчик сильно захворів, сердився на приятеля, що той його заразив хворобою, та винною цьому були лише його брудні ручки. Отже, яку ми, мої хороші, повчальну науку візьмемо з цього оповідання? Так, коли ми з вами повертаємося з прогулянки чи з магазину, немає значення, де ви були, з вулиці, першим чином ви повинні добре помити свої маленькі чудові ручки. Тільки потім ви маєте право щось брати до рук та їсти. А якщо ви цього робити не будете, мої хороші, то вас чекає така ж участь, як і нашого героя, нашого хлопчика, який прийшов з прогулянки і першим чином він взяв пиріжка грязними ручками, і погані мікроби потрапили до його животика, і його дуже боліло, йому дуже було погано, і його, так, його чудовий організм боровся з поганими мікробами, і, як завжди, добрі мікроби завжди перемагають злі. Отже, мої хороші, давайте ми будемо берегти своє здоров'я змалечку. На все добре, до побачення.